Розглянемо геометричний і фізичний або механічний зміст похідної. Геометричний зміст похідної полягає в тому, що значення похідної в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х нульове і дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної. Тобто, якщо у нас є певна функція і графік її, от, наприклад, якимсь таким чином, і потім в точці х нульове ми проводимо дотичну до даної, до даного графіка, от дотична, це пряма лінія, то кут нахилу дотичної з додатнім напрямком іксів вісі х – це кут альфа. І ми можемо далі записати, що похідна в точці х нуль в цій точці х нуль дорівнює k, кутовому коефіцієнту дотичної, і дорівнює тангенсу цього кута альфа. Оцю рівність потрібно добре пам'ятати, її немає в довідкових матеріалах, але як тільки йде мова про дотичну, про знаходження похідної, і там далі ще щось іде мова про дотичну, завжди треба згадувати цю формулу і потім вибирати ту частину формули, яка потрібна для розв'язання певного завдання. К – це кутовий коефіцієнт дотичної, тому що взагалі дотична – це пряма, а пряма задається формулою y дорівнює kx плюс b. Так от оце k – це якраз похідна в точці. Далі ще маємо знати рівняння дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х нуль. Його також немає в довідкових матеріалах, і це рівняння записується таким чином. Y дорівнює f штрих від х нуль, що множиться на х мінус х нуль, і плюс f від х нуль. Також це рівняння ви маєте знати. Отже, це геометричний зміст дотичної. Наступний механічний зміст дотичної. Похідна характеризує швидкість зміни функції при зміні аргументу. Тобто похідна за часом є міра швидкості зміни. Наприклад, миттєва швидкість нерівномірного прямолінійного руху є похідною від функції, що виражає залежність пройденого шляху від часу. Тобто, якщо нам відома залежність пройденого шляху від часу, тобто S дорівнює S від T функція, То швидкість – це похідна від цієї функції, а прискорення – це похідна від швидкості. Тобто прискорення прямолінійного руху виражається ось таким, в такою формулою, такою залежністю. І це використовують також при розв'язанні різноманітних завдань. Наприклад, якщо у нас є завдання, де потрібно скласти рівняння дотичної до графіка функції в точці з абсцисою х нульове. Ну і, наприклад, запишемо нашу функцію. Функція y дорівнює, наприклад, х у кубі плюс два ікс у квадраті. Точка х нульове дорівнює одиниці. Потрібно написати рівняння дотичної. От у нас рівняння дотичної, і ми дивимося, що ж нам потрібно. Як ми бачимо, нам потрібна похідна. Тому ми шукаємо f' від x, просто похідну спочатку шукаємо, три ікс у квадраті плюс два множимо на два, чотири ікс. Після цього нам треба f' від х нульове, тобто похідну в точці ми маємо знайти. Знаходимо похідну в точці один, підставимо замість х один, будемо мати три плюс чотири – сім. Крім цього, ми бачимо, нам потрібно f від х нульове, тобто значення в точці х нульове. Його ми знаходимо, підставивши одиницю просто у е, функцію. Тобто будемо мати один у кубі – це один, плюс два на один – два, три. А тепер уже ми можемо писати рівняння дотичної. F' від х нульове, от у нас воно сім. Ми множимо на х відняти х нульове один. І плюс f від х нульове це три. Спрощуємо, будемо мати сім ікс мінус сім плюс три. Тобто рівняння дотичної має вигляд сім ікс мінус чотири. Ми написали рівняння дотичної. Ну і далі можливі завдання такого е, типу. Потрібно знайти, наприклад, кутовий коефіцієнт дотичної для проведеної до функції, вираженої формулою в точці. Якщо потрібно знайти кутовий коефіцієнт дотичної, то ми бачимо, що це просто похідна в точці. От в даному випадку, якщо б ми мали функцію, ми знайшли похідну, підставили одиницю, і от кутовий коефіцієнт дотичної дорівнював би семи. І разом з тим сім – це тангенс кута нахилу дотичної, тобто тангенс альфа також буде дорівнювати семи.
Ну і, наприклад, завдання на знаходження, на використання механічного змісту похідної. Матеріальна точка рухається за законом. S дорівнює чотири Т в кубі плюс Т в квадраті плюс п'ять. S вимірюється в метрах, Т в секундах. Знайти швидкість в момент Т дорівнює дві секунди. Отже, ми знаємо, що швидкість – це похідна від закону. Ми пишемо V від T дорівнює і шукаємо похідну. чотири на три – дванадцять Т в квадраті плюс два Т. Похідна від п'яти дорівнює нулю. А далі, якщо нам потрібно знайти швидкість момент часу дві секунди, ми замість Т ставимо два і обчислюємо. В від двох буде дорівнювати дванадцять, множимо на два в квадраті, це чотири, і додаємо два, що множиться на два. сорок вісім додати чотири, отже, п'ятдесят два. Значить, швидкість буде дорівнювати п'ятдесят два метра за секунду.